Що це за свято Стрітення Господа нашого Ісуса Христа? Перш за все потрібно сказати, що це є одне із великих свят. Ми святкуємо його на сорок, на сороковий день після народження Ісуса Христа. Пресвята Богородиця приносить в храм Ісуса Христа із своїм обручником, праведним Йосипом. Приносить Ісуса в Христа, посвячуючи Його Богові. Вона повинна була принести жертву однорічне ягня або голубку і горлицю. І якщо сім'я бідна, то тільки дві горлиці, як жертва перед Богом і очищення від гріхів. За законом Мойсея хлопця приносили на сороковий день, а дівчинку на вісімдесятий день після народження. Ісуса Христа зустрів праведний Симеон, старець сив, який вже був дуже довголітній. Господь сказав, що ти не підеш з цього життя, якщо не приймеш на руки того, про якого провістили пророки. І також прийшла пророчиця Анна, яка від дівоцтва свого прожила з чоловіком сім років, а потім все до вісімдесяти чотирьох років вона служила в храмі постом і молитвою і вірою. І вони приймають Ісуса Христа, і праведний Симеон каже: «Нині відпускаєш раба Твого, владико, за словом Твоїм». Це свято, свято великої надії, великого благословіння наших діточок. Також і ми своїх діточок повинні приносити на сороковий день. Ми повинні їх охрещувати, ми повинні просити у Господа благословіння, приходити з діточками в храм, після охрещення приносити їх на причастя, щоби Дух Святий благословляв наших дітей, щоби вони були тими, які будуть спочатку, не розуміючи, приймати Духа Святого, Боже благословіння, а потім виростати з вірою. Ми ж хочемо, щоб наші діти були щасливими, Богом благословенними. Тому, дорогі, ми маємо самі себе духовно будувати, як батьки, а також і приносити до Бога наших діточок.